Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні я, як і обіцяла, хочу пробігтися по цій ділянці з назвами рослин. Рослин дуже багато. Я хочу вам показати рослинки хвойні і декоративно-листяні, а багаторічники я вказувати не буду, бо відео дуже затягнеться. Тож, я вже всі рослини висадила на свої місця. Деякі місця були пустенькими і я чекала на нові рослинки. Зараз вони вже мені прийшли і також висаджені. Тож тепер будемо чекати, коли підростуть, але я вам теж їх покажу. Тож, що сьогодні будемо роздивлятися? Дивіться, я оцей кипарисовик, це Blue Surprise, пересадила, отам позаду він ялинки, коніки ріс, пересадила вже сюди. Він такої вузькоколоновидної форми крони. На зиму треба його зв'язувати, бо у нього пагони майже від землі такі довгі-довгі, і коли падає сніг, вони всі отак от поникають, і треба трохи його прив'язувати. Я його з маличку не стригла, він дуже швидко наріс. Три роки тому він був розміром десь тридцять сантиметрів, а зараз вже ось такий. Купувала я його влітку вісімнадцятого року, ось за шість років він отакий гарненький наріс, але перші роки він не зовсім не ріс, він страждав і був дуже-дуже маленький і хворий. Я вилікувала, йому дуже сподобалось отут попід парканом. І зараз от такий він величенький маханув, вже півтора метри. Ось така в нього цікава луската хвоя, він м'якенький і такий сизо-блакитний. Далі висаджен кипарисовик нутканський, Aldrich Mountain, я всі назви попідписую. Це з розпаковки цього року. Купувала у Бережнюк. Ось такий він лускатий, гарненький і яскраво-зелений. Серед таких сизуватих рослинок мені хочеться яскраво-зелену рослинку, тому що далі росте тис. Тис темненький, а мені хотілося серед таких темних рослин висадити щось світло-зелене. Тис цей був придбаний також в П дев'ять десь у сімнадцятому році. І з тих пір непогано наріс, хоч і пережив кілька пересадок і обмороження весняними заморозками в цьому році. В принципі, я дуже ним задоволена, такої вузькоколоновидної форми, і я думаю, що він зростатиме достатньо високим, тому що, в принципі, за шість років з П дев'ять вирости до півтора метра, то це непоганий приріст.
З листяних високих посадок тут висаджений дерен компреса. Цікавий тим, що має отакі пухирчаті листочки і колоновидну форму крони. Він зовсім у мене не пристригається, я його зовсім ніяк не формую, це він від природи ось такий вузькоколоновидний. А листочки дуже-дуже цікаві. Я колись дуже мріяла про цей сорт і виявилося, що моєї знайомої є живець, тож швиденько його собі в садок придбала. Задача цих рослин – вирости високими і прикрити сусідські будівлі. Якщо трошки ми передвинемось в сторону, то тут, бачите, така пуста місцина. Вона не буде пустою. Тут у мене висаджене деревце. Це у мене бук триколор. Він зовсім маленький, він придбаний лише рік тому. Вже листочки поопадали і лише на підвої видно отаке золотаве листячко. Будемо чекати, коли підросте, бо він має дуже класний вигляд. У нього темні листя і по темному листочку рожеві плями. Я добавлю фото, як він буде виглядати. І серед отаких рослинок зелених, монохромних, то я думаю, що така яскрава рослина тут буде дуже доречна. І трошечки мені дасть затінок на оцей передній план, щоб я повисаджувала тут хости. Але не тільки хости тут будуть рости, тут ще висаджені декілька невеличких рослинок. Тож, тут у мене висаджена отака спірея, це Sparkling Champagne. Вона такого зеленого кольору і прирости трошки такого винно-бордового кольору у неї. Не така вона яскрава, як інші японські спіреї, але в цьому місці просто мені прикрити ґрунт і створити таку кульку. Я думаю, вона для цього тут і знадобиться мені. Також з хвойних рослин я тут додала для всесезонного кольору зеленого. Тут у мене ялиця зростає. Це ялиця Нана. Вона у мене придбана у вісімнадцятому році. Дуже наростає помірно. Прирости у неї в цьому році зовсім маленькі, по одному сантиметру. Минулі роки були по два, по три сантиметри. Дуже повільно у мене зростає. Колись одна у мене вже загинула, це другий екземпляр. І вони обидві мені прийшли з різних магазинів, але вони у мене були хворобливі. Вірніше, вони вже прийшли такими і продовжували хворіти. Я вилікувала, і вона потрохи наростає. Вже потихеньку тут висаджені гейхери. Є трошки хост, які вже зараз пожовкли. Трошечки в мене тут висаджено декоративних травичок. І оця вся, оцей весь пустий простір в мене ще заповниться хостами, коли підростуть рослинки і дадуть мені більше тіні.
Далі вже у мене зростає барбарис Паувау. Він вже не такий буде високий, як оці всі рослинки, які я щойно показувала. Він тут висаджений з цього куточка, видно, де свіжа земелька. Для чого я посадила його сюди? Щоб він мені створив затінок на оцей кипарисовик. Дуже гарний кипарисовик Curly Tops. Але в цьому році він дуже погорів. І, я думаю, ще й хапанув до осені ще якусь болячку, бо з усіх сторін, якщо він був згорівший з однієї сторони, там, де якраз висаджений барбарис, от йому наступного літа буде не так спекотно від цього. А от з цих сторін я бачу, що це згоріти тут воно неможливо було, бо сюди сонечко, сонячні промені не потрапляють. Я думаю, що це вже хвороба. Але зараз у нас вогко і прохолодно, не можу обробити рослинки. Один раз обробила ще при теплих деньочках, але йому буде цього замало. Так, тут у мене, бачите, травички висаджені, хости висаджені. І трошки продвигаємося далі. Тут у мене ось така гвоздика такою подушечкою зростає. І знову ж таки для стабільної зелені в мене тут висаджена ялиця. Це вже ялиця Бриліант, вона також горіла у мене в цьому році, була висаджена в цьому кутку. І тепер я висадила її в ніжках магнолії. Зараз магнолія вже, бачите, скидує листя, але навесні вона підросте ще вищою і дасть мені в спекотні такі часи якраз затінок на оцю ялицю. Поєдную хвойні разом з листяними, і таким чином це все буде дуже гарненько виглядати. Наприклад, барбариси, вони з зеленого змінюють своє забарвлення, осінні кольори в них досить різні, і різні сорти по-різному забарвлюються. Наприклад, Паувау, бачите, він такий помаранчевий. Більш жовто-помаранчеві такі кольори набувають барбариси, які влітку зеленого кольору листячко мають. І на самому кутку цієї ділянки я залишила такий кулястий сорт барбарису, це Admiration. Я думаю, його в подальшому також прибрати, але поки наростає моя маленька і новенька ялиночка, я думаю, хай він тут прикрашає цю місцину. Він має дуже гарні червоні листочки влітку.
А зараз він щось не хоче забарвлюватись, хоча його вже матуся вже давно забарвилась в осінній колір. Але ягідки, от бачите, також будуть прикрашати цей кущик навіть взимку. Що ж тут я підсадила на ось цю звільнившуся місцину, коли прибрала оцей помаранчевий барбарис колоновидний. Він тут був зависокий, заважав проглядатися рослинкам оцім, що ростуть позаду, а мені дуже хотілося, щоб їх було видно, бо вони також цікаві. І я висадила тут подушкоподібну ялиночку. Я показувала її в минулому відео. Це ялинка Грегоріана кулястої форми. І якщо ця куля буде дуже-дуже великою, мені б хотілося, щоб вона доросла метр і більше в діаметрі. Якраз тут їй стільки місця. І я казала, що цю ялинку трошки буде прикривати затіночок. Затіночок буде вже у неї десь о третій-четвертій годині дня від оцієї магнолії. Але я думаю, до цього їй вистачить сонячних променів, щоб вона була густо набитою і гарною кулею. Ну і тепер погляд піднімаємо трохи вище. Тут у мене утворилась ось така сходинка. Я її ще не встигла доробити, бо цього року, цієї осені дуже було багато пересадок, і роботи з камінням я поки залишила на наступний рік. У мене відкрилася до споглядання ось така гарнюча модрина. Модрини, вони скидують свою хвою і забарвлюються восени в золотаві кольори. Ось хочу спіймати цей момент, коли вона ось така золотенька. Зараз похмуро і вона виглядає більш тьмяно. Це сорт модрини Ньюпорт сімнадцять. Вона має більш таку сланку форму крони. Зараз вона ще молоденька, тому вона більш куляста, але видно, що в неї вже деякі пагони намагаються зростати швидше. І бачите, ось вона хоче таким каскадом ось сюди до каміння спадати. І я думаю, буде, буде дуже гарненько, що буде тут такий водоспад з модрини. Вона має м'якеньку хвою і таке хвоя влітку в неї сизувата. Дуже прикольна, м'якенька така. І я дуже давно шукала, мабуть, років чотири або і п'ять я шукала цей сорт в Україні. Нарешті я знайшла. Добре, що в нашій країні є колекціонери, які нам привозять цікавинки з Європи. І поряд біля модрини у мене висаджений також ґрунтопокривний ялівець. Я сорт його точно не знаю, але визначала вже самотужки. І також дуже хвороблива ця рослинка. От як вона мені прийшла в П дев'ятці десь років чотири тому, от ніяк вона не оговтається, і обробка від хвороб їй, йому, вірніше, цьому ялівцю не дуже допомагає.
Дуже хотілося мені тут висадити якраз таки ґрунтопокривний ялівець, який буде таким водоспадом сюди спускатися з каміння, з ґрунту, прикривати оці пусті місцини з ґрунтом і утворювати такий килимок гарний. Ну, його забарвлення вже змінилося на осіннє. І ось такий вигляд він зараз має. Я думаю, що треба сюди замінити і посадити щось більш зелененьке і таке, що не, не дуже хворобливе. Можливо, він з самого початку був настільки вражений, що от не може оговтатися. Я думаю, що можна сюди висадити і Вілтоні, і Принц Уельський. Тут досить буде багато місця, щоб це все позаплітати. Тож, дивимося, що в нас далі. Тут висаджені в мене клематиси, зараз про них не буду розповідати. І подалі у мене також на каміні вже видно звідсіля такий блакитний килимок, це ялівець Blue Chip. Дуже мені подобається, як він догори піднімає свої коротенькі пагінці. Це вже живець від мого ялівця. Я відділила його цього року. Була гілочка, яка сама вкорінилася, і такий мені дала новенький життєздатний ялівець в цьому місці. За магнолію сказала лише кілька слів. Я купувала дві магнолії. Одна з них краще розвивалась, одна гірша, і я сплутала їх між собою, куди який сорт висадила. Тому тепер буду чекати, як розквітнуть, і таким чином вже дізнаюся, який саме тут сорт. Поки не знаю, але знаю, що це одна з соланжа, виду соланжа. Продвигаємося далі і бачимо нову карти-, нову картиночку з хвойними, які вже досить різнокольорові між собою, і також створюють отаку гарну композицію. Тож, що ми тут маємо вже на самому пагорбі? Тут у мене росте ялинка канадська, це також її називають ялинка сиза. Це сорт Rainbow Ends, яка влітку дає жо-, такі жовті золотаві прирости, а навесні в неї прирости зелененькі, як у ялинки коніки. Цю ялинку я купувала в сімнадцятому році, вона досить повільно у мене зростає, і золотаві прирости, бачите, у мене підгорають.
А от у ялинки Daisy White у неї навпаки прирости весняні біленькі, і вони в неї не підгорають. Тож зважайте на це, коли будете висаджувати на таких дуже спекотних сонячних місцях. Що в нас далі? Далі видно такий контраст. Це тут в мене висаджена ялинка Вальбрум. Я її придбала у вісімнадцятому році, дуже маленькою, також по дев'ятці. І ось вона наросла ось такою гарненькою. Вона у мене кособока, але мене це приваблює. Кособока, тому що коли вона була ще зовсім маленькою, погралися на цій ялинці коти і відламали мені пів кущика. Цей сорт зростає взагалі-то кулястої форми, але у мене тепер зовсім не куляста, а така якась химерна. Але мені це якраз таки до вподоби. Що з хвойних цікавих рослин ще в мене тут зростає? Ось подивіться вже, яка висока і гарна. Це ялинка інверса. Висока вона порівняна з тим розміром, якою я її купувала. Купувала я її у вісімнадцятому році однорічною прививкою. Що це означає? Це означає, що у неї був підвой розміром десь десять-п'ятнадцять сантиметрів і привой розміром п'ять сантиметрів. Ось така рослинка мені колись прийшла. І за шість років вона зросла ось такою красунею, півтора метри завишки. Я її прив'язую на арматуру, щоб вона створила мені прямий стовбур. І коли вона досягне такого зросту, як мені захочеться її мати, тоді я відпущу, і вона вже основний пагін також буде згибати до землі. Цікава ця ялинка, якщо ви ще не зрозуміли, що вона пагони спускає до землі. Це форма плакуча. Ось тут дуже вже видно, як обросли гарно нижні гілочки, верхні ще не такої плакучої форми, але вже намагаються рости донизу. З кожним роком в неї приріст все більше і більше, і приріст за цей рік у неї сягнув десь п'ятдесят сантиметрів оця палиця. Бокові гілки мають значно менший приріст, нижні десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, а ось ці верхні десь двадцять і двадцять п'ять сантиметрів вже дали. Поки я їх пристригати і зменшувати їх ріст не збираюся. Так, що далі у мене? Далі у мене біля блакитного ялівця, тут у мене спірея Golden Princess, але вона буде звідсіля прибиратися. Тут була зовсім інша колись композиція, вірніше, навіть не композиція, мені просто було її нікуди висадити, а тут було вільне місце. Тепер я вже знаю, де її примінити в своєму саду, то звідсіля я її приберу, і тут будуть у мене зростати хости. Вже деякі сорти сюди висаджені, бачите, листячко в них вже пожовкло, але я не прибираю листя на хостах, щоб не розносити по своїх сортах можливий вірус. Я сподіваюся, що його в моєму саду немає, але хости мають декілька вірусів, які невиліковні, і якщо зрізати їх одним інструментом, то таким чином можна розповсюдити цей вірус по своїй колекції. Тому я хости не зрізаю. І зараз ось перед вами у мене така гарна вічнозелена листяна рослинка. Це бруслина Форчуна з такою жовтенькою варігатністю. Зараз вона така вже тьмяненька. Скоро вже листочки будуть розмальовуватися рожевими кольорами. А навесні вона дуже-дуже яскрава, з таким жовтим-жовтим якось на останніх листиках таких кольором, дуже яскравуча. І у мене тут задумка формувати цю бруслину ось по формі оцієї підставки, такою колоновидною. Вона взагалі-то рослинка більш така стелиться, хоче вона бути більше ґрунтопокривною, але високою ґрунтопокривною. Інколи в неї ось так пагони стріляють догори, але потім вони намагаються все ж таки прилягти на землю. І ще одна бруслина у мене висаджена вздовж цієї стіни. Тут я вже буду формувати її зовсім в іншому вигляді. Це також форчина бруслина, але іншого сорту. І тут я хочу на цій стіні натягнути струни і зробити як плетючу рослинку. Гарний вона має такий також темно-зелений колір, але вже, бачите, жовтеньке в неї забарвлення в центрі листочків. Листя саме цього сорту буде більш крупним і зріст цієї рослини значно потужніший, аніж за попередній сорт. І я думаю, що тут така рослина мені досить скоро вже прикриє оцю стіну замість плюща, тому що, як багато мені радили, посадіть плющ, він дуже агресивний, і ми тут прибрали навпаки деякі рослини, які руйнували дахи цих будівель, тому я не хочу руйнувати сусідам якісь їхні споруди. Тому така рослинка, яка ніяк до стіни не буде кріпитися, ніякими вона не присосочками, не пагонами вона не руйнує стіну, вона просто буде вздовж стіни зростати на струнах. І залишається розповісти мені ще про одну хвойну рослину, яка тут зростає. Зараз вона зовсім невеличка. Це кипарисовик у мене алюмі.
Він висаджений, придбала його в П дев'ять в двадцятому році восени, от йому лише чотири рочки. Два роки він сидів, не знав, як йому рости. Досить він такий однобокий у мене. Якщо дивитися з цієї сторони, він широкий, якщо поглянути отак, він достатньо вузький. Мабуть, це залежить від того, яку гілку живцювали, боковий пагін або верхній. Ну, я думаю, що в подальшому, як він підросте, я буду його трошки застригати, і він в мене буде більш правильної форми крони. Дуже потужна висока рослинка буде, в діаметрі вона буде достатньо широка, тому займе ось оцей весь простір. В ніжках будуть зростати хости, вони не будуть заважати. І подивіться, яка гарна м'якенька хвоя, дуже схожа до хвої туї, також м'яка, але чим гарні кипарисовики, вони мають знизу такий білуватий, сизуватий колір. І взагалі-то цей сорт, бачите, такий більш блакитний, але не настільки блакитний, як ялівець. У мене тут Blue Chip. Тож всі відтінки тут поєднуються між собою, всі різноманітні. І це тому, що прикрашати мій садок не тільки квітучими рослинами, які радують нас не більше двох неділь кожна рослинка, а такі рослини, як представлені в цьому ролику, вони будуть завжди декоративні і навіть восени, взимку, навесні. І якщо з листяних тут чагарників навіть попадають листочки, то структура цих рослин буде також прикрашати мій садок, особливо коли покриються ці рослинки інієм або на них впаде сніг. Ось таку гарну композицію я тут вже зробила, завершила. Тож тепер варто дочекатися, коли всі рослинки підростуть і зміниться вся ця зона. Будемо спостерігати за цим разом з вами. Тож, до нових зустрічей, я буду вас чекати в моєму саду, в моїх відео знову і знову. До побачення!